Таким чином, хоч абсолютно більшість православних церков визнала, що цей собор всеправославний, що рішення мають відповідний найвищий статус і подібне, для патріарха Варфоломія було підкладено таку велику свиню. Найбільше вони підірвали довіру до своїх слів і дій в грудні 17-го року, коли зібрали свій собор Московської церкви, ще й засудили Всеправославний собор 16-го року на Кріті. Ми відразу тоді, влітку 16-го, вирішили діяти швидко. По-перше, президент Порошенко робив свої кроки для того, щоб діалог з Варфоломієм тривав. В березні 16-го року в ході державного візиту президента Порошенка до Туреччини відбулася якраз їхня розмова із Вселенським патріархом Варфоломієм, де було якраз окреслено цю перспективу. Ми от проведемо Всеправославний собор і будемо розглядати це питання. І паралельно було би добре, якби якісь сигнали надходили з України. Таким сигналом стало звернення українського парламенту, коли у взаємодії із автокефальним крилом Московської церкви, мається на увазі УПЦ МП, і, звичайно, УПЦ КП, було підготовлено звернення Верховної Ради офіційне до Вселенського патріарха щодо сприяння у вирішенні питання автокефалії.
Дедалі більша кількість православних громадян України хочуть мати єдину помісну автокефальну українську церкву.
Цей лист був розглянутий на синоді Вселенського патріархату і було прийнято рішення про створення комісії для розгляду цього питання. Ну, а от коли вже росіяни спробували зірвати Всеправославний собор, я знову відправився до Вселенського патріарха з листом президента Порошенка, де було чітко сказано, яких саме кроків ми просимо від Вселенської патріархії для того, щоб вирішити церковне питання в Україні. І якраз ці кроки потім, забігаючи наперед, були зроблені в 18-19 роках в ході надання Томосу Православній церкві України. Це, по-перше, це було зняття всіх проклять, заборон і іншого мракобісся з Філарета, предстоятеля ОПЦ Макарія і всіх цих церков. Московити люблять проклинати, от всі ці прокльони мали бути зняті. Дуже багато питають, чи було там питання Мазепи. На питання Мазепи